У нас є закон, але в законі дуже часто на вибір, да, сформульовано речення так, на вибір. І через те у нас виходять макарони по 109 чи по 128. Ну, якби це банальна тема, але щоб ви звернули увагу на це. У нас немає, як уповноважена особа в Рівненській міській раді визначає очікувану вартість на ці всі макарони. Тобто, за яку ціну громада може їх придбавати, а за яку вже не може. Тобто цього алгоритму немає. У нас немає якогось реєстру електронного, нам треба переходити вже на електронні реєстри. Те, що закуплено, чого не вистачає, щоб керівник чи посадова особа будь-яка могла подивитись. Дійсно, у нас немає того чи іншого, що закуповується. Тобто у нас немає багатьох інструментів. І через те ми пропонуємо це все в політику закупівель включити і маленькими кроками через місяць, два, три пропонуємо там надати, подивитись, прийняти щось і так далі. Але перше, що ми пропонуємо, ті закупівлі, які щороку повторюються і на вартість більше 1 мільйона, зокрема, це по продуктах харчування можна зробити тест, такий тест, да, провести тест, зробити ринкові консультації. Закон це дозволяє, але цей інструмент не використовується уповноваженою особою. Провести ринкові консультації на макарони. Ну, я так буду говорити такими словами, щоб трошки фіксувати вашу увагу, і ви не засинали.